Вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякую. Ну, оцінок тут можна наставити за кожен тайм різних оцінок. І будемо відверті, що сьогодні команда «Кардинал» правильніше зреагувала на вчорашній результат, ніж ми. Тому що той ступінь самовіддачі, який в них був сьогодні, і наше недопрацювання, ну, вони були в першому таймі дуже очевидні. І повівши в рахунку, «Кардинал» міг ще декілька нагод, щоб той рахунок збільшити. Матч почався за рахунку нуль нуль, швидкий гол дуже сильно вважаю, що нас десь розслабив, і ми десь подумали, що гра піде по вчорашньому сценарію і дуже легко будуть забиватись м'ячі. Почали помилятись в власній зоні, те, що не потрібно робити, йти в обіграш з місця останнього, з місця там, де виходять всі пасом, грають надійно. Ми сьогодні припускались цих помилок в першому таймі, їх було чимало. Ну, добре, що ми вдалося нам, вірніше, зрівняти рахунок, вийти вперед, і той м'яч, який ми пропустили при стандартному три три, все ж таки ми не дивилися вже на рахунок, а дивилися, як ми можемо покращити свою гру, щоб ті моменти були і моментів «Кардинала» біля наших воріт не було. Тому що ця команда сьогодні довела, що вони не даремно володіють Кубком України. Команда без характеру не може цього робити, тому команда «Кардинал» – це команда з характером. Ми бачили, які, яке було відношення в них, коли отримували пошкодження на морально-вольових, вони виходили, все рівно грали заміна, шість-сім людей, і вважаю, що дуже гідно сьогодні зіграли і могли зачепитись в разі кращої реалізації. Ну, для нас добре, що добре закінчується, але ми розуміємо і зробимо правильні висновки для того, щоб матч в Рівному, і третій матч, і для нас буде непростим. Команда грає вдома в себе завжди з особливим натхненням, з особливим якимось настроєм, тому потрібно врахувати все те, що сьогодні було, унеможливити повторення таких помилок, грати надійно. Матчі плей-офф не бувають з великими рахунками, вони бувають, бувають тільки з високою самовіддачею, з високою реалізацією. Ми віримо, що ми покращимо свій стан, покращимо реалізацію моментів і зможемо вирішити завдання, яке перед нами стоїть двобой з «Кардиналом», це вихід в фінал.